Раніше я думала, що tiger parenting – це захищати свою дитину як тигр, ну або ж бути Юлею Тигрюлею. Але я помилялася. Чого вимагають від своїх дітей тигрові батьки? І які це має наслідки? Що потім роблять такі діти зі своїми тигровими батьками? Про це ми з вами сьогодні і поговоримо. Оскільки вам сподобалась ця рубрика, поки ви ставите лайк цьому відео, підписуєтесь на мій канал, ставите дзвіночок, а також кидаєте швидесенький донат на Збройні Сили України, посилання в описі. Я погадаю на картах Brawl Stars. Гадатиму я на ось таку тему. Якщо ви спеціаліст у будь-якій сфері, чи знайдеться якась дитина-азіат, яка є кращою за вас свої п'ять років? Так, карти не брешуть, що вірогідність дев'яносто дев'ять відсотків, що що б ти не робив, завжди знайдеться дитина з Китаю, яка це робить набагато краще і успішніше за тебе. Чому це так відбувається? Очевидно, через їхніх тигрових батьків.
尤其 是而家啲小朋 友同以前好唔一樣，特別係做功課嗰陣，又唔會自動自覺啊勤勤力力咁喎。
Діти зараз не такі, як раніше. Вони не проявляють ініціативу та не намагаються працювати краще, особливо коли це стосується домашніх завдань.
對付呢個問題，學好多媽咪一味用罰嘅 方法，但我本人真係
Деякі мами використовують покарання тільки для намагання вирішити проблему. Проте особисто я з цим не погоджуюсь.
你 梗係要俾啲獎勵同鼓勵佢哋 㗎啦。
Ви маєте їх підбадьорювати та стимулювати.
嗱，例如好似我仔咁啫嘛，
Наприклад, мій син стоїть на колінах на шкірках від дуріана щодня по годині.
每一日嘅例行公事嚟嘅，就係跪榴 蓮皮一個鐘。
Звісно, цей скетч є награним, це не справжня ситуація. І це лише якась така стереотипова репрезентація того, чим насправді вважається tiger parenting. Tiger parenting, тигрове виховання – це форма суворого виховання, за якої батьки дуже сильно інвестують матеріальні та моральні ресурси у забезпечення успішності своїх дітей. Вони підштовхують їх для досягнення високого рівня академічних успіхів та успіхів у позашкільних заходах, скажімо, музика чи спорт. Наприклад, ця жінка будить своїх дітей о п'ятій ранку, щоб відвести на плавання перед школою. Захват в їхніх очах просто непідробний. До терміну «мама-тигр» – «tiger mom» привернула увагу громадськості професорка Єльської школи права Емі Чуа у своїх мемуарах «Бойовий гімн матері тигра», які вона видала у дві тисячі одинадцятому році. До речі, згодом ця авторка написала книгу, у якій зазначила, що в Америці є дев'ять найвищих національностей, ну або ж рас. Це євреї, індуси, китайці, іранці, ліванці, нігерійці та кубинці. Разом з мормонами вони формують панівну верхівку США, а інші нації просто скеровують Америку до падіння. У своїй книзі Чуа зазначає, що тигрова мама є стереотипом, через який розглядають китайське батьківство в Америці.
Вона стверджує, що американці сприймають мам тигрів як дуже контрольованих, строгих та суворих, аж до жорстокості. Термін Tiger Parent застосовується для стереотипового позначення способів виховання, які застосовують східноазіатські сім'ї. Іменування азіатських людей Tiger Parents стало таким собі неостереотипом, часто образливим для цих людей. Попри те, що тигровими батьками є як тато, так і мама, чомусь укорінилось якесь таке поняття саме мами тигра. І мамою тигром вважають якусь таку стереотипну китайську маму, яка дбає лише про успіхи своєї дитини і не переживає про її емоційний, фізичний стан, все лише для якоїсь там мети. Поняття Tiger Parenting аналогічне іншим стереотипам авторитарного стилю виховання, скажімо, як американська сценічна мати, японська кйоку мама та єврейська мати. Також до споріднених термінів можна віднести такий типаж, як helicopter parents, батьки-монстри та взагалі гонконгські батьки. Helicopter parents, тобто батьки-вертольоти, гіперопікаючі батьки, термін, яким позначають батьків, які є занадто уважними та надмірно бояться переживань та проблем дитини, особливо поза домом. Називають їх гелікоптерами, тому що вони, як і гелікоптери, висять над головою дитини. Батьки-монстри – це термін, який характеризує нераціональне батьківство. Це поняття використовується в Японії та Китаї. І такі батьки виховують своїх дітей із химерною сумішю авторитаризму та надмірної опіки. Також є такий феномен, як діти Гонконгу або Kong Kids. Це зневажливий вислів, який відноситься до групи дітей або підлітків у Гонконзі, які надмірно залежать від своїх сімей, мають низький емоційний інтелект і не мають навичок самоконтролю. То звідки взагалі взялося поняття батьки-тигри? А звичайно ж, з давньої філософії і вчень Конфуція. Зокрема, у вченні Конфуція йдеться про виховання тигра, тобто надзвичайно могутньої, розумної та сильної людини. У вченні Аналекти Конфуція, які написані понад дві тисячі років тому, пропагується синівська шанобливість, сімейні цінності, наполеглива праця, стійкість до труднощів, чесність і присвята себе для досягнення академічних успіхів через знання. Не буде помилкою вказати, що вчення Конфуція справляють колосальний вплив на суспільство в Східній Азії.
Знання.
Тому таке в них і виховання. У китайських сім'ях освіта є особливо трепетною темою. Всі батьки прагнуть прищепити цінність освіти для своєї дитини з самого раннього віку.
Вища освіта є серйозною проблемою для китайського суспільства, адже там вона є фундаментальним наріжним каменем культури та життя. І не кожен може поступити у вищий навчальний заклад, чи навіть успішно там довчитися. Чого не скажеш про наше суспільство, тому що в нас поступити у вуз зараз є надзвичайно просто. Але перед тим, як ми заглибимось у особливості стилю виховання батьків тигрів, давайте ми взагалі дізнаємося, що це таке стиль виховання. Американська науковиця Діана Баумрінд розробила найбільш основоположну на сьогодні теорію до стилей виховання. Вона розробила Pillar Theory, тобто опорну теорію батьківства. Згідно її теорії опор або стовпів, існують три загальні моделі стилю виховання: авторитетний, авторитарний та вседозволеність. Також вона додатково виділяє ще індиферентний стиль виховання, за якого батьки взагалі не залучені в процес виховання. Науковиця зазначає, що найбільш прийнятним для виховання дітей стилем виховання є авторитетним. Згідно цього стилю, авторитетні батьки є суворі та вимогливі до дисципліни, хоча вони також надають своїм дітям теплу емоційну підтримку. Авторитарний стиль також зосереджується на суворій і вимогливій дисципліні. Проте авторитарні батьки надають своїм дітям надто мало емоційної підтримки, якщо взагалі надають. На відміну від перших двох, поблажливі батьки взагалі не мають якоїсь суворої та вимогливої дисципліни і взагалі не мають теплої емоційної підтримки, або вона незначна. І в них низький рівень контролю. Вони ігнорують інтереси та потреби дитини та не захищають її. Там, звісно, є дуже багато різних варіантів перехідних стилів, адже не в кожній сім'ї все відбувається строго по правилах. Отже, згідно стереотипів, якими суспільство наділяє тигрових мам, це виховання, яке вони дають своїм дітям, є авторитарним. Такі батьки приділяють значну увагу академічним досягненням дітей, а також їхній позакласній роботі, скажімо, музиці та спорту. У той час, як західні батьки вважають оцінки, рейтинги та якісь конкурси джерелом стресу для дитини, то от китайські Tiger Parents вважають це запорукою хорошого розвитку. Чим більше стресу в житті дитини, тим кращим буде її виховання. Тигрові батьки дуже сильний наголос ставлять на дисципліні та дисциплінованості дитини. Знову ж таки, повторюсь, це все стереотипові ознаки, які не зустрічаються у чистому вигляді в реальному житті. Скажімо, ця дівчина з США розповідає у інтерв'ю разом зі своєю тигровою мамою, що мама особливо ніколи не контролювала її навчання у школі. Вона не цікавилась, які предмети дочка самостійно обрала, і навіть не знає, у які коледжі дочка подала документи. А суть її тигрового батьківства вона вбачає в тому, що мама дала їй впевненість у собі та звичку працювати над собою вже з ранніх років, щоб мати змогу робити саме те, що подобається самій дитині. Для кого не стане сюрпризом, якщо я скажу, що тигрові батьки часто можуть використовувати емоційне Та навіть фізичне насильство до своїх дітей. Щодо емоційного, я думаю, цим грішили всі батьки. Згадана мною вимога щодо зосередженості на академічних успіхах часто сприймається як суворе батьківство та навіть якесь жорстоке поводження з дітьми. Проте в азіатських країнах це є цілком нормально. Китайські батьки також часто використовують порівняння своєї дитини з іншими дітьми, щоб нагадати їй, що вона не така хороша, як інші, і їй треба надолужити. Я думаю, ви мені напишете зараз в коментарях, як колись, можливо, і вас порівнювали, а чому там у Марійки п'ять, а в тебе два. Або коли ти кажеш, що у всіх було два і не тільки в мене, кажуть батьки, що мене не цікавить, що в інших, мене цікавить, що у тебе. Але навіть не емоційне насильство найстрашніше, а фізичне, звісно ж. Ви точно мали бачити ці відео, де тато тримає якусь палицю і погрожує дитині, що якщо вона не буде добре навчатись, то палиця буде запущена в дію. Звичайно, насильство над дітьми відбувається у всіх країнах світу. Проте саме в азіатських країнах це не вважається чимось дуже стигматизованим. І подекуди ця проблема сягає дуже великих масштабів. Дітей можуть просто лупити ляпасами, просто бити по голові, або штовхати, або бити палицею, або кидати взуттям у дитину, якщо вона не вивчила уроки. Знову ж таки, це окремі випадки і узагальнювати тут не потрібно. До речі, якщо дивитися на парадигму китайських батьків, тигрових батьків, які проживають в еміграції в США, то знаходимо дуже цікаву особливість. Такі батьки переконують своїх дітей, що вони пережили дуже багато лише для того, щоб потрапити в Штати. І тому діти повинні тепер працювати на свою репутацію і бути вдячними батькам і іншим предкам за те, що вони сьогодні мають. Вони пояснюють дітям: ви тут мігранти, тому вам потрібно бути в сто разів кращими, ніж місцеві діти. Саме тому азіати часто стають переможцями різних конкурсів, у них дуже гарна успішність. І, до речі, дуже багато саме навчаються в різних елітних університетах саме азіати. Тигрові батьки можуть мати різні погляди. Одні вважають, що треба якомога сильніше навантажувати дитину, щоб вона не мала вільного часу, і це сприятиме кращому результату. Інші ж вважають, що це лише спричинить якийсь зворотній ефект, і дитина просто буде втомлюватись і ненавидітиме все, що її примушують робити. Але крім того всього, є ще й великий ризик для здоров'я цих дітей. Жорстка або непослідовна реакція батьків на погану поведінку дітей тісно пов'язана з інтерналізацією проблем, скажімо, тривоги, депресії, соматизації у дітей. Саме тигрове батьківство вважається причиною високого рівня самогубств у Східній Азії, зокрема в Південній Кореї. Є навіть зафіксований випадок, коли дитина забрала життя своїх тигрових батьків.
Дженніфер Пен була донькою іммігрантів з китайської діаспори у В'єтнамі, які переїхали до Канади. Свідчення зазначають, що тигровим був саме тато дівчини, а мама була просто дуже інертною і підтримувала його дії. Дівчину постійно змушували набирати високих оцінок у школі, але в неї не вдавалося це. Тоді вона підробляла різні табелі з оцінками і брехала батькам про свою успішність. Батьки також вимагали її успішності у музичному оркестрі, де вона грала на флейті, та фігурному катанні, яким вона займалася майже щодня. Дженніфер брехала своїм батькам, що вона отримала стипендію в університеті та навчається на фармаколога. Для того, щоб вводити батьків в оману, вона дивилася відео по фармакології та писала якісь там нотатки, нібито вона ходить на заняття. Адже батьки вимагали у неї поглянути на її записи. Батькам вона брехала, що живе у кампусі університету, а сама жила зі своїм бойфрендом, з яким вона познайомилася ще в школі. Дженніфер набрехала батькам, що вона закінчила університет Торонто і працює як волонтерка у госпіталі для хворих дітей. Але батьки поставились до цього з підозрою і побачили, що в неї немає ніякого бейджа працівника чи волонтера, і прослідкували за нею до цього госпіталя. Все стало зрозуміло, і тато навіть хотів її викинути з дому. Але мама за неї заступилася і попросила тата дати шанс їхній дитині. З цим її хлопцем їй заборонили бачитись, адже він був якоїсь не такої змішаної нації, як вони хотіли. Дженніфер жила з батьками, вони її дуже контролювали, і вона таємно спілкувалася з цим своїм хлопцем. І задумали забрати життя її батьків, найнявши професійного кілера. Дженніфер зі своїм хлопцем найняли цих людей, і одного вечора, коли все було домовлено, вона відкрила вхідні двері будинку, пішла нібито спати, і все сталося. Вони проникли в будинок, вимагали гроші, катували її батьків та, відвівши їх до підвалу, завдали їм вогнепальних ран. Мати загинула на місці, але тато пережив цю травму. Згодом відбулося розслідування, все було з'ясовано, і Дженніфер отримала двадцять п'ять років ув'язнення. Тато та її брат вимагали від суду надати заборону Дженніфер коли-небудь наближатися до їхньої сім'ї. Про цю ситуацію була написана книга та знято багато трукраймів. Ось такими можуть бути наслідки занадто сильного тиску на дитину. Її особистість була просто зламана, і вона, мабуть, уже не мала якогось іншого виходу звільнитися від такого всеохоплюючого тиску батьків. У підсумку ми бачимо, що діти таких батьків переважно все рівно є більш успішними, ніж діти і батьки яких на них не тиснули. Вони стають серйозними лікарями, юристами, їхні професії є дуже складними та затребуваними, і вони є професіоналами у своїх справах. Якби вони не були навчені такій дисципліні, можливо, у них цього всього б не вийшло. Тому вони повинні дякувати своїм батькам за таке виховання.
Але, звісно, якщо це виховання не спричинило якихось серйозних травм. Я чекаю ваших коментарів під цим відео, що ви думаєте про ось таке суворе батьківство, як виховували вас, чи сиділи батьки з вами до ночі за книжками, чи примушували зубрити це все, чи ставились до вас більш ліберально. Дякую, друзі, що були зі мною. Ставте лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь та можете підтримати мене за посиланням у описі до цього відео.